Це «Дотик» – перший український пуровер, який приніс інновації у кавовий простір України. І зараз ми поділимось з вами нашими враженнями про нього. Спочатку проведемо невеликий unpacking і роздивимось його зовнішній вигляд.
Point five.
Once again, Tip, <laughs> watch me bust they shit.
Word. Okay.
Перше, що кидається в очі при відкритті коробки, це суперстильний мінімалістичний дизайн самого пуровера і велика перфорація, яка йде по всій площині самого пуровера. Вона створена для того, щоб кава дегазувалась, тобто звільнялась від вуглекислого газу, і екстракція проходила більш рівномірно.
Read.
Також через широку перфорацію кава одразу починає аерувати, тобто насичуватись киснем.
Action
Далі поговоримо про ребра дотику.
harder than
Крапельно гостра форма ребра допомагає міцно утримувати фільтр у девайсі, зменшуючи його контакт з самим девайсом. Мінімальний контакт паперового фільтру з девайсом дозволяє зробити екстракцію більш рівномірною та швидкою. Про особливості девайсу ми з вами вже поговорили, а тепер давайте порівняємо, як на смак буде відрізнятись кава у дотику і кава у V шістдесят.
you be on my freestyle fanatic never stop. Your crew is his. You might just wanna call the cops.
Hey yo, I got a
Спочатку заваримо каву у V шістдесят.
verse
Друзі, якщо ви не знайомі з цим методом приготування, то ви можете отут перейти по підказочці і подивитись рецепт, щоб все було максимально чесно. Кількість кави, кількість води та температуру води для V шістдесят і дотику ми беремо однакову. І так ми зможемо максимально оцінити різницю між цими двома методами заварювання.
The ladies sweat the style like the squirrel sweat the nuts. You know what fella's good for the moolah. Don't smoke no boolers. We the men call me Slick Tip the Ruler.
Ooh, you did it to me once again, my friend. I swear you do it to me every time. 'Cause you stay crazy on my mind. Boy, you got it going on. And on and on and on. And on and on and on.
Yeah, yeah.
Yeah, yeah, yeah.
Yo, I've been treading on this globe, man, for twenty-five joints. Sometimes Shaitan got me by the pressure points, but I could break a fella down like sex.
А зараз заваримо каву вже у дотику.
Light in the ass and can't flex. If one nigga front, I'ma make Mo pay. Cause tonight, we getting off like O J. And yo, I got a dog that bites. Fuck the barking. Yo, I got a crew with the beats and the smarts in.
I flaunt my shit up on Linden in the one nine two.
Uh-huh.
Forever right and ever biting, ain't shit else to do.
That.
Hoping the battle, but most M Cs ain't ready yet. But if they utter one word, then it's as good as set.
Tell 'em, kid.
You have M Cs dropping bombs, that's incredible. Some other brothers, their styles are just despicable.
Word up.
As for me, see, I just do how I love to do.
Shaheed, Consequence, and uh, J D.
Try to deny me of my props and I'll be seeing you. Most of you Suckers wanna be down for the tag along, the friggin' fame. Someone tell them that
Як вешку, так і дотик ми заварювали зерном з нашої спешаліті лінійки, це Tanzania Iyenga. Замовити її можна в нас у шапці в профіль.
Loose. Four hours deep is a quest, but still we paying dues.
Це стандартна вешка, доволі кислотна, дуже добре відчувається смак журавлини, довгий та тривалий післясмак, гладке та доволі чисте тіло.
Who can hang yo? You're on point tip.
Yo, once again, fight.
Тіло дуже легке, дуже схоже на кемекс.
On point tip.
Кава вийшла більш солодка, аніж у v шістдесят. Дуже добре відчуваються ноти червоного яблука і солодкість, не кислотність, а саме солодкість журавлини. Мені подобається, я дуже люблю кемекс, тому для мене це дуже прикольний і класний варіант. Тож, давайте підсумуємо. Так, дотик – це максимально новий інноваційний продукт на українському ринку. Він дуже підходить для тих людей, які люблять пити каву у кемексі, але хочуть пізнати щось нове. Дуже прикольний, дуже цікавий продукт. Нам всім з командою він дуже сподобався. Тож, якщо ви теж захочете придбати собі дотик, ми спеціально для вас залишимо посилання у описі цього відео. Також хочемо нагадати вам, що кава – це простір для експериментів та творчості, тож експериментуйте, пийте смачну каву, не забудьте підписуватись на наш канал і ставити лайки.